Всім привіт! Всім мирного неба, дивіться, яка красота. Це моя верба лежить. Ми її не спіли порізати, її вітер зломив. Ми тут літом різали клена і брали гіляки на віники. А верба лежить зломана, треба її буде десь забрати, повозити. Ну, ще покамість нема чим. Ось. Ось яка туди до гори красота. Бачите, як гарно. А тут дивіться, яка красота, яка кропива гарна. Шикарно. Кому там треба свиням кропиви? Є люди, що годують кропивою, я своїм не даю. Кропиви мої не їдять. Дивіться. Ось туди до гори, до гори, до гори, а там ще тоді до гори, до гори. І там ми кози пасемо. Ось. Тут теж такі дерева, теж туди до гори. Я там теж зверху кози пасу. А це сюдою вода тече. Ось туди так до гори, бачите, ось там вверху, вверху. Ось там вверху, вверху. Ми кози пасемо. Це вода з полів сюдою тим ровом стікає. Якщо сильні дощі, і коло нас тоді тече дорогою. Ось. Ось такі то діла. Олю, впізнаєш місця? Ми тебе тут волочили, ти тут була з нами. Буксувалась. Зараз туди далі зайдемо. Ти в чоботях? Ей, а чого ж ти не в чоботях зібрався? А там же ж мочаровина є.
Я ж помию ноги.
Красьовки набереш. А тут, дивіться, яку файну стежку видобкав. Це, навірно, дядько Лис. Бачите, яка стежка?
Да, бо там якраз е, кусочок там і
Там дюра є. І це вони сюди ходять до сусідів по кури. Мене не візьмуть, бо мої закриті на подвір'ї. О, ось такі вони капусні ті лиси. Ну, опеньків тут не видно цього року, ти бачиш? Це дивіться, яка красота. Бачите, який камінь. Красень. А це подивіться. Бачите, яка красота. Ось. Ось туди до гори, до гори, до гори. І ще до гори.
Це тут такий рів. Тут колись була дорога. Ось, і там, де туди далеко, там брали камінь на будівництво. Ось так то. А зараз нема. Засунулась дорога, ніхто каменю не бере. Ось як гарно. Кругом. Ось. А то я патикою думала, що там щось лізає. Це ще один рів, в який вода стікає з горбків, звідтам з поля. Ось. Це дерево таке гарне, добре. Бачите як. Гарно, гарно, що навіть ясен листя не скинув. О, треба сюди прийти листя назгортати. Дивися, скільки можна назгортати. Наталь, диви, який горбок, скільки листя.
Я бачу.
Йой, скільки то можна листя козам назгортати.
А скільки патики не збирати?
Нащо мені ті патики? Мені листя треба козам. Кози люблять листя. О, і знов дерево впало. О, я опеньки знайшла. Ага, ага. Знайшла опеньки. Опеньки чи підпеньки. Як там правильно? Зараз я вам покажу. Бачите, які красавчики ростуть. Ну, я їх рвати не буду. Я навіть нічого на опеньки не брала. Ось. Де це той грибочок? О. Ну, видно все.
Треба було брати з собою черниша. Він би не від нас не втік і грибів жерби.
О, це ж грибочок. Бачите, які, а це паршиві.
От того що є. От того. Я пам'ятаю, як ми з Ігорем Іваном завжди тут ходили.
Ну да.
Задачі не ходили. Я не знаю, але вони завжди подобали. А де бачиш?
Не бачу. Я сліповата. Ой, дивіться, ну які красоти. Подивіться. Подивіться, треба було брати черниша і мурзу з собою.
Ні, Мурза була б цікава. А от черниш би точно не хоче помирити. Ну, не хоче.
Скільки опеньків, ніхто збирати не хоче. Дивіться, яка красота туди. Добре. Трошки вам природи покажу.
О, яблуко.
А то воно зверху, там вон є квасниця.
О, дійсно.
О.
О, он де го коло дерева опенючок. Ого, он де ще опенючки. Ого, скільки їх тут багацько. Йой, можна було б більше відра, мабуть, назбирати, якби по тому схилі, а он де скільки. Ви не думайте, я не брешу, я вам зараз притягну, покажу, бачите, от, он коло дерева, он туди, о, бачите, он, скільки багато, та їх повно тут, тих опеньків. Іван хотів йти, каже, будемо опеньки збирати. Каже, о, ні, ні, ми їх збирати вже не будемо. От, дивіться, який великий росте. От. Красавчик. Кажу, не хочу я опеньків. Вже все. А о, ви тільки подивіться на ту красоту. Бачите? Дивіться, який красень. Бачите? Дивіться, ну. Бери скільки хочеш. Вон, дивіться. І то тако дивишся попід те листя, що воно попідносене, де піднесене листя. Там скрізь опеньки. Во. Бачите? Так вроді й не видно все. О, дивіться. О. Бачите? Все, нам хватить пройти доці.
Ну, певно, що це файно було.
Дивіться, яка красота. Оце красота. Ну тільки там не пишіть, що де ти ту красоту бачиш, хащі зарощене і все. А я бачу красоту, а мені гарно, а мені подобається. І кому подобається, хай хтось подивиться, яка ж то природа. Скоро почнуться дощі. О, тут же вода є. О, ми вже добралися до води. Ой-ой. А он скільки. Кому опеньків? Приходьте по опеньки, я заведу вас, бачите. Яка красота. Оце то да. <laughs> А я казала, йди в чоботях. А ти не хотіла. А тут водичка. Га?
Я, я хотіла на тебе.
В чоботях?
А, ні, я просто не піду.
Йой, аж серце болить, скільки опеньків.
А ти до них достанеш?
А то достати, достати ціле ніц, доці, бачите, от.
От і того дивися так.
І зараз от, от, бачите?
Я, я прям хочу чорнючих жертв.
Дивіться, ну. Подивіться, ну, скільки, подивіться. Оце то да. І то так наздовж тим косогорчиком. Ось. Дивіться, які красавчики всі. І то не тільки тако на тому обривчикові, а там наздовж до гори. Вони до гори там йдуть, коло дерев кругом. А от з цієї сторони не видно опеньків. А чого це так, не знаю.
Ось так. А тут дивіться, яка красота. Не знаю, якісь ті камінці тут на відео маленькі здаються. А так тут такі вони здоровенні. А це тут водичка. О, тут хтось дерево різав, воно поскочувалося вниз. Йой, хтось ясена різав і втопив його. А як же ж ми пройдемо?
А однаково. Ну, так само.
Дивіться, яка, дивіться, яка красота. Як це гарно. Що? Дивіться, який камінюра лежить поперек. На ньому ще є менші. І попід нього вода сочиться. О! Бачите, тут тече, тут того нема, попід камінець витікає. Добре, що Іван з нами не йшов, а то б йому серце аж боліло від тих опеньків, що остаються. Ось, дивіться. Різали ясена.
Во.
Ну, хто власник того ясена, я там знаю, хто. Різали, він звалився в рів. І все, і остався, він же так і тут. Так і тут йому буде кришка. Бо його вже звідси ніхто не витягне. Ось. Хіба буде сильна вода, то оцю колодку до нас притащить на долину.
Земля обвалилась.
<laughs>
Земля обвалилась.
Ну, бо ж він як гухнув, так і воно все посунулося донизу. Та й все. Що, попробуємо перейти? Та ти його де він знаєш, скільки метрів в землю можеш залізти?
Та я... Я тобі дивлюся, чи він не покотиться. А вдруг він котиться.
Ага. Якби він вдруг котився, то б його вже звідси закотили б. Він тут от геляка в землю встрагла, от. І ті тут впереді геляки в землю встрагли. Його треба було тягнути, щоб він сюди не впав. Ой. О! Подивіться. Ну, переходь, Наталька.
Та дивлюсь.
Га?
Я дивлюсь.
Дивіться, під таким деревом великим. Ой, божечку. Ой, божечку. Дай ну мені сили. Ой. Дивіться, там плити такі, каміння, плити видно. А тут чорні малини. По, поприносила вода.
Я знаю.
Десь сюди. Отак, бач, як ти догадалася, як по них перейти. Ой-ой!
Давай на них.
Вибачаюся, чуть не впала.
Стань на малину, бо зараз відпущу.
О, дивіться як. Ну ладно, це, мабуть, буде перша частина, зараз ще одну покажу.